Бордюри, вони є в різних кольорах. Тобто є сірий, є темно-коричневий, є світло-коричневий теракот і є зелений колір. Можна їх ставити квадратом, тобто кутові елементи теж тут присутні. Можна ставити кружочком, можна ставити їх хвилькою. Тобто ви їх можете ставити і на грядку, високу грядку з них робити, можете робити клумбу. Як хочете, так і ставте. На будь-яку клумбу підійде, тому що він гнучкий і легко встановлюється. Тобто йде в упаковці у нас 10 ось таких секцій. Бачите, ось одна така секція має, кожна секція має по 2 кілочка. Тобто він дуже плотно, ну хорошо в землю встає, його потім достати звідти, ну реально дуже важко. Тобто сам по собі він не буде у вас з'їжджати, коли ви будете сапати, ви теж його шевелити, скажімо так, не будете. І все буде прекрасно, все чудово. Дуже класно він виглядає, коли він вживу стоїть, фактура така ніби дерево. Він у нас морозостійкий, стійкий до ультрафіолету. Тобто можна не переживати, що він на сонці вигорить, на морозі потріскається. Упаковка 3,8 метра, ось така, бачите, коробка йде 3,8 метра, лише 1100 гривень.